Повноцінне харчування – запорука здорового самопочуття. Забезпечити організм поживними речовинами можна завдяки збалансованому харчуванню. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми розповімо, як правильно збалансувати харчування, аби почувати себе завжди здоровим. Про все це сьогодні будемо говорити із дієтологинею Вікторією Українець. Пані Вікторія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Я вам скажу, що повезло мені сьогодні з перших вуст почути інформацію про те, як правильно харчуватися, як бути здоровим. І дієтологиня одразу асоціація там з дієтою. Певно, сьогодні не будемо так говорити про заборони, а будемо говорити про те, що потрібно вживати, аби бути завжди здоровим, бо ж здоров'я – це пріоритет номер один у двадцять першому столітті. Давайте розпочнемо із загального. Що таке, ну от дуже часто вживається там правильне харчування. Яке воно має бути, це правильне харчування, і як правильне харчування допомагає людям бути здоровим?
Так, хочу почати з того, що досить я не люблю таке слово «дієта». Ну, в певних моментах все-таки воно є актуальним. Досить часто воно на слуху дієтолог асоціюється відразу з чим?
Угу.
З дієтою. Дієта і здорове харчування трошки суперечать одне одному. Перш за все, для мене важливо, щоб дієта, взагалі дієтологія і здорове харчування, щоб було в всіх аспектах здорових, так як і фізично, і психологічно. Що це мається на увазі? Завжди, коли ми говоримо про здорове харчування, коли приходять до нас клієнти, ну, найчастіше, скажімо, запит – це схуднути. На жаль, так.
Угу.
Зразу ж така асоціація, щоб схуднути, слід себе обмежити, слід перейти на здорове харчування, слід собі заборонити там певні шкідливі продукти, ну, наприклад, це зазвичай фастфуди, зазвичай солодощі, ну і, звичайно, алкоголь. Так, в певній мірі ці продукти нічого хорошого для нашого здоров'я не несуть. Проте хочу сказати, що е, повністю обмежити ці продукти в перспективі провокують розвиток харчу, розладів харчової поведінки. З цим, звичайно, досить важко боротися і, певно, неодноразово стикалися з такими людьми, які неодноразово сідали на різні дієти, зверталися на різні марафони, до різних дієтологів, там якесь здорове харчування, вони худли і знову зривалися, бо там побачила тортика, там сходила на день народження, поїхала там на відпочинок і знову повернулася.
Угу.
Тому завжди я рекомендую не забороняти собі, а дозволяти. Певний собі графік вивести, коли певні продукти слід дозволяти, адже з цим потрібно далі жити. Скажімо, найпростіше собі знайти якісь дієту, чи там, щоб склали вам харчування, по йому слідувати. Добре, ми послідували, ви схудли, досягли тих цілей, які були очікувані, а далі ж потрібно жити. Це слід виробити харчові звички, тобто ви намагатися будете далі так жити, тобто обмежувати себе там, завжди уникати там корпоративів, навіть такі випадки були, уникали корпоративів, уникали там днів народжень, ну, бо ж там буде алкоголь, там будуть солодощі, там будуть некорисні для мене продукти.
Послідовними, так? Це.
Тобто, ну, це... Це, перш за все, скажімо, здорове харчування, це і по нутрієнтах, білках, жирах, вуглеводах, клітковині, і психічно для мене також важливо, щоб це було в комплексі, підійти до цього питання, скажімо так.
Ну, слухаючи вас з перших хвилин, я вже розумію, що сьогодні ви нам відкриєте секрет, як правильно вибудувати цей раціон харчування, аби воно перейшло в нашу звичку. І ось ці е, бар'єрні, психологічні такі бар'єри в голові про те, що не можна, не з'являлися. До речі, коли от е, я сказала нашим дівчатам, що до нас прийде сьогодні дієтологиня на програму, е, одразу, коли отак, як ви сказали про дієту, оці обмеження, у них е, виникло до мене запитання, а як же жити, коли ти не будеш кайфувати від харчування, коли ти от постійно там маєш думати про певну кількість білків, про певну кількість там жирів, вуглеводів, щоб воно все було тільки в нормі. Давайте відкриємо секрет, якщо він є. Е, яка найкраща дієта, яка допоможе підтримувати ту вагу, про яку мріє, певно, кожна жінка?
Знов кажете, дієта, не люблю це слово, просто не люблю. Ну, взагалі, так, по рекомендаціях всіх харчування вважається, що най, найбільш така корисніша – це пескетаріанство. Це такий вид вегетаріанства, коли забороняється споживати м'ясо тварин, які мають гарячу кров. Тобто це птиця, коротше, і ссавці, скажімо так, коротше кажучи, щоб так зрозуміти. Тобто рибу і морепродукти можна. Тобто по дослідженнях, що це є так якби найкорисніше. Ну, але я би сказала, тут можна, так скажемо, сперечатися з, з приводу цього питання, адже не для всіх вона, скажімо, буде актуальна. Як на мене, щоб це було збалансоване харчування по білках, по жирах і вуглеводах. Якщо говорити про білки, досить часто забороняли червоне м'ясо споживати, там, яловичину, там, свинину, бо це підвищує ризик там, раку прямої кишки або інших, взагалі канцеру, в принципі, скажімо так. Але інша сторона, скажімо, медалі те, що червоне м'ясо в собі містить багато залізу, багато вітаміну бе дванадцять. Взагалі вітамін бе дванадцять – це, якщо так асоціювати, то це такий вітамін, який міститься лише у продуктах тваринного походження. Тобто досить часто звертаються, скажімо, особливо жінки, це актуально для жінок, з залізодефіцитом. І зазвичай е, такими попередніми якимись рекомендаціями, такими неуточненими, скажімо так, собі виключали такі продукти харчування. Тому їх не треба виключати. Також у цих, скажімо, продуктах міститься тваринних багато жирів, тому м'ясі, які також є для нас незамінними, які також нам потрібно. Якщо говорити про жири, То ну, немає, в принципі, значення, чи це рослинні, чи це тваринні, має значення кількість. Тобто, якщо ми надмірно споживаємо олія, виключили там тваринні жири, те сало, там вершкове масло, сметану, тобто в перспективі ви отримаєте все те саме, абсолютно. Тобто і калорійність, і наслідки всі ті самі, які можуть бути від надмірного споживання цих же жирів. Вуглеводи, звичайно, мають бути. Обов'язково треба говорити, що має бути переважати вуглеводи, складні вуглеводи. Але треба не забувати про легкі вуглеводи, адже це солодощі, це момент задоволення, це серотонін. Це теж треба собі дозволяти. Краще дозволити собі, краще собі дозволити з'їсти, отримати задоволення, чим зірва... краще там маленький шматочок і собі там на п'ять днів, на сім днів дозволити, чим обмежуватися, потім зриваються цілий торт або заходять, так я кажу, зажор такий, або харчовий запій ще називають багато дієтологів, і об'їдаються, ну, звичайно, всі ті звертаються назад по кругу, вернулися до того, з чим приходили раніше. Якщо говорити саме слово дієта, як ми говорили, так, вона актуальна. Раніше в нас так існувало ті столи харчові, які рекомендували при певних захворюваннях. Ну, це досі є актуальним, тобто ми це використовуємо, всі лікарі це використовують, але хочу зазначити те, що деяких захворювань, от, наприклад, якщо це виразкова хвороба, чи там загострення, скажімо, неспецифічного виразкового коліту, чи хвороби Крона, ну, таких захворювань, які, скажімо, мають хронічний характер, тобто то вони загострюються, то в ремісію ходять. Так, на період загострення актуальна та дієта згідно рекомендацій. Далі потрошки треба вводити в раціон всі продукти. Чому так треба? Тому що в нас починають звикати, в нас починає травна система насправді дуже швидко при, при, прилаштовується до раціону, і вже певні продукти просто можна спровокувати той же самий панкреатит. От дуже часто бувало таке з постами. Люди обмежують абсолютно все собі, не споживають абсолютно тваринної їжі, інколи до фанатизму доходять, там на одній воді, хлібчику сидять, потім там Різдво чи то Пасха, зазвичай у нас українська кухня така жирна, і об'їдаються, відповідно, панкреатити, холецистити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це далеко не добре, скажімо, не про те. Тому в такому плані <laughs> не потрібно. В такому плані потрібно по чуть-чуть поетапно приходити. Також були такі випадки, приходить там клієнтка до мене, до мене на прийом і розказує, я от там перехворіла виразковою хворобою, я не їм того, того. Я питаю, а вас щось турбує зараз? А коли це було? Три роки тому. Ви пролікувались так успішно, хелікобактеру немає, мене нічого не турбує, але ж в мене виразка, мені ж не можна такого їсти. Тобто це вже не означає, що пожиттєво ви ніколи в житті не будете їсти тих продуктів. Звичайно, ні.
Я впевнена, що зараз велика кількість і глядачів, і глядачок відмітили для себе такий пунктик. Такий дієтолог мені підходить, дозволяє їсти все.
Е, Я правильно зрозуміла, якщо є певні медичні показники, то тоді вже конкретно ти розумієш, в чому тебе обмежувати на період, доки людина буде повністю здоровою.
Так, так. Так.
Якщо ти повноцінно здорова людина, вживати можна все, але в міру.
Так.
Е, Одразу виникає питання, як ви ставитесь до того, чи можна їсти після вісімнадцятої? Це, мабуть, найпоширеніший такий міф, да?
Можна. Це найстаріший міф, який існує. Тобто немає значення до вісімнадцяти, так як були анекдоти, а до сімнадцятої з'їсти два торта і піцу.
Угу.
Тобто, ну, тобто, якщо ви ту калорійність доїли до вісімнадцятої нуль нуль, тобто вона залишається і там. Тобто немає значення, в який час доби ви це з'їли. Вона ж залишається, якщо вона не використалася на базові ваші потреби, взагалі так на, на потреби того способу життя, якого ви ведете, плюс там якась фізична навантаження. Якщо ви його не використали, тобто воно є. Тобто година.
А за яку кількість до сну потрібно останній раз вживати їжу? Ви як дієтолог і експерт.
Три-чотири години. Три-чотири години споживати їжу.
І е, останнє, мабуть, питання, що таке стосується часових норм. Як ви відноситесь до інтервального голодування?
Е, чесно кажучи, я проти. Що кето, що інтервальне голодання. Ну, це таким більше трендом стало. Е, перш за все, ну, вісім годин. Є люди, які е, такі в них дуже вагус розвинений, вони швидко хочуть їсти, скажімо так. Їм дуже важко, це морально їх виснажує, навіть морально такі інтервали, що вони не їдять. Рано чи пізно багато клієнтів, які зверталися, вони зривалися, навіть не доходили до тої цілі. І тобто, в принципі, я кажу, як завжди, на перспективу вашого життя ви завжди збираєтеся вісім годин нічого не їсти, нічого не пити. Тобто, в принципі, я проти. Так, інколи люди досягають, там, скажімо, тої цілі, вони худнуть, але ж вертаються вони знову до того способу життя. Думками вони себе не змінили, вони не, не їли того, але сиділи, думали про торта, або думали, як ми вийдемо з подругами в кафе, як ми там піцу собі поїмо, або я схудну і от поїм собі. Тобто думки не змінились.
Такий якийсь короткостривалий, короткотривалий ефект.
Так, думками не змінились, спосіб життя не змінився, вони повертаються, вони в результаті отримують все те саме, на жаль.
Ви правильно сказали, певно, найчастіше у нас іде запит для того, щоб схуднути. От ми тоді вже переходимо так на здорове харчування чи правильне харчування, як уже прийнято говорити.
Так. Це добре, звичайно, це добре.
Давайте поговоримо більш конкретно з вами. У людей конкретні цілі бувають різні.
Так.
Бувають і схуднути, бувають і е, там відповідно м'язів, м'язи підтягнути, так, різні цілі.
Набор, так, деколи, ну,
Як правильно планувати своє харчування, аби досягнути цих конкретних цілей, і які конкретні цілі ставлять перед собою ваші клієнти?
найчастіше, звичайно, це схуднення, корекція дефіцитних станів, які виникають у нас. Ну, досить часто, скажімо, скажімо, нема такої людини, в якої якогось дефіциту не бувало, скажімо так. Я такої не зустрічала ще, на жаль.
Інше є набор маси. Набор маси буває, в принципі, з різною метою. Так само буває і м'язевою, і жировою. Жировою особливо звертаються жінки, коли вони не можуть завагітніти. Mm. Коли такі от фітоняшки, які себе дуже обмежували, займалися спортом, там жирів обмеж... жири собі обмежували, дивляться їхні аналізи, а в них навіть той холестерин дуже низький. При дуже низькому холестерині це, скажімо, будівельний матеріал для жіночого статевого гормону. Якщо, в принципі, не набрати, скажімо, не насичити наше харчування жирами, не набрати жирову тканину, бо жирова тканина – це також орган ендокринної системи, який виробляє так само, як і яєчник, і естроген, то, скажімо, нічого, ніякі оральні контрацептиви інколи можуть бути неефективними. На жаль, з таким стикалася. Як я, в принципі, працюю? Зазвичай це починаємо ми з консультації е, цілі, які. Тобто, далі я прошу на своїх клієнтів заповнити анкетку і в той період так жити своїм звичним життям, як ви живете, але записуйте мені свій е, ну, розпорядок дня, що ви їли, що ви пили. Тобто, з цього я роблю висновки, який спосіб життя людина веде, е, як, чи потрібні їй перекуси, не потрібні їй перекуси, скажімо так, на що їй слід дати, скажімо, акцент, якийсь там харчування або пораду якусь, скажімо, лайфхак, який використати, от чому там не заїдати солодким, тобто.
Угу.
І, в принципі, якщо вже ми звертаємося, що є от таке, що людина заїдає або починає їсти, або каже, я, в принципі, голоду не відчуваю, щоб писала це все в щоденнику.
Угу.
Чому? Бо, в принципі, мені вже це дає підказку, з яким, скажімо, розладом харчової поведінки я маю справу. І вже, відповідно, до психолога, чи, можливо, в деяких випадках є дуже важкі випадки, до психотерапевта відправляти.
Угу.
Тобто разом в тандемі такому працюємо вже буває, протягом року навіть буває, працюємо, є, є і більше працюємо. Тобто це вже, так скажемо, роками набуваються ці розлади харчової поведінки на основі тих міфів, які ми мали, в принципі. Людина, в принципі, заповнює ту анкету і далі ми починаємо працювати. Найефективніше це, щоб був фотозвіт. Навіть я кажу, якщо ви не дотрималися того, що я порекомендувала, ви мені кажете те і те. Я інколи сама стараюсь, коли я веду з ними, скажімо, такий діалог, в принципі, це в формі діалогу через месенджери, я можу скинути от що, от я там собі купила якийсь батончик, з'їла, от каву собі купила, тобто, що я не забороняю цю, навпаки, можна то все, і не треба це вже сьогодні з'їли ви там батончик чи чіпси, все, побігли в зал і ви там бігаєте, відробляєте. Та ні, ну з'їли, добре, все, отримали задоволення, супер. Завтра ми цього вже з вами не робимо.
Ви, ви так уже сказали, що працюєте в тандемі із психологами і психотерапевтами, тобто ми розуміємо, що від харчування залежить і настрій, і енергія. От як дієта впливає на наш настрій, на рівень енергії в організмі?
Так. Так, досить часто анкети, читаючи своїх пацієнтів, клієнтів загалом, Е, прокинулася зранку, вже е, не маю сили, я вже втомилася, ніби й не спала, хоч спала там десять, інколи ще більше годин. Я як вижатий лимон, я не маю сили ні на що. В мене випадає волосся, в мене там суха шкіра, я не маю ні натхнення, нічого. Я думаю, у мене депресія, була психотерапевта, ну, навіть дали антидепресанти, не дали антидепресантів, тобто, але в мене, скажімо, від того нічого не міняється в житті. Так, це свідчить про те, що це є дефіцит у харчуванні. Слід з'ясовувати, як людина харчується. Інколи є, робите таке запитання, задаєте, ви не обмежуєте себе в харчуванні? Та ні, я їм все, в принципі, а опишіть свій день. От на три дня опишіть, і ви робите висновок того, що там практично одні вуглеводи, е, там легкі навіть або й важкі вуглеводи, але там одні вуглеводи або одні жири. Тобто навіть перш за все харчування не збалансоване по білках, жирах, вуглеводах, по тих самих фруктах, овочах це клітковина і це джерело вітамінів і мінералів. Тобто це не збалансоване. Досить часто навіть зустрічаюся з дефіцитом заліза, дефіцитом вітамінів. Вітаміну Д, це також впливає на нашу енергію. Це слід з'ясовувати і певні робити обстеження, щоб це все визначити.
Тобто воно має бути як мінімум е, різнобарвним.
Так, в принципі, знаєте, яке харчування буде найкраще, найбільш різноманітніше. Немає якогось одного суперунікального такого продукта, який замінить вам все, або він от там авокадо класне таке, ви його споживаєте, там замінить вам все.
Угу.
Ні. Чим більш різнобарвне, чим більше ви страв різних будете готувати, там, скажімо, не страв навіть, а продуктів споживати, тим більше ви отримаєте поживних речовин. Тобто, скажімо так, в принципі, просто, так сказати, якщо взяти по тих навіть овочах, чим більше так кольорів, яких овочів ми бачимо на прилавку, там зелений, оранжевий, червоний, тим краще.
Угу.
Тобто, тим більше ми отримуємо мінералів, вітамінів собі. Ну і, звичайно, овочі – це клітковина, це must have, п'ятдесят відсотків здорової тарілки мають бути овочі.
Пані Вікторія, мені здається, що все-таки в, в практичному процесі ви набагато більш скрупульозніше відноситесь до раціону харчування, як говорите сьогодні про те, що можна, в принципі, їсти все. Давайте, якщо серйозно, поговорити про те, які продукти найшкідливіші для нашого організму, бо сьогодні ми вже згадували там і про чіпси, і про солодкі, і так далі. А все-таки, що нищить наш організм?
Перш за все хочу сказати про цукор. Досить часто звертала увагу і навіть на своїх колег, скажімо, і на подруг. Я не споживаю цукру, я п'ю чай, навіть у батьків такі. Я чай не п'ю, чай п'ю без цукру, каву без цукру, я цукру не споживаю.
Угу.
Тобто цукор – це не лише коли ми говоримо в чистому виді, що ви взяли собі в каву, в чай цукор. Ні, цукор є в багатьох соусах, кетчупах, майонезах, мед промисловий, вся випічка промислова, йогурти, в ньому багато цукру.
Угу.
Обезжирені продукти молочні, я думаю, вже нікому, можливо, не секрет, що в них багато цукру або цукрозамінників є. Тобто сказати, що не споживаю я цукру в чистому вигляді, це <laughs> абсолютно рівне нічому, скажімо так. То перш за все хочу сказати, що цукор. Ну, якщо його досить багато, звичайно, собі дозволити треба, можна і навіть треба. Якщо його надмірно багато, звичайно, це шкодить нашому здоров'ю.
А що має сигналізувати про те, що його вже надмірно багато?
Ну, надмірно багато проаналізувати раціон, набір маси, е, можливо, часто навіть звертаються до стоматолога, стоматологічними проблемами. Е, може бути зміна шкіри навіть, тьмяний такий мати відтінок, так, теж може бути. Ну, звичайно, це не завжди, завжди, я кажу, це суто індивідуально.
Угу.
Нема два однакових пацієнта, всі абсолютно різні. Навіть ті, які мають однакову проблему, вони є абсолютно різними.
Ми звище з вами говорили про те, що продукти дуже впливають і на наш настрій, і на енергію. Ви, як людина, яка розуміється в здоровому і збалансованому харчуванні, впевнена, що деякі продукти впливають на захист нашого імунітету від різних інфекційних захворювань.
Угу.
Які продукти треба їсти, щоб імунна система була здоровою?
Продукти, які таких продуктів насправді не існує, треба збалансовано харчуватися, але я про це також хочу наголосити. Досить багато добавок, різних там продуктів, які, так скажемо, їх пред'являють, як вони ніби е, мають якийсь вплив на імунну систему. Насправді, скажімо, що таке імуностимулююча дія? Імуностимулююча дія – це коли ми певними е, провокуючими факторами, скажімо, примушуємо нашу імунну систему виробляти біологічно активні імунні такі речовини, які є досить агресивними. Це, ну, вони здебільшого, їхнє виділення, скажімо, нічого хорошого для нас не несуть. Тобто це може призвести там до смерті, ну, а в деяких це, так, це не гірших випадках, звичайно. А в таких, в принципі, це коли ми просимо вироблятися таким речовинам, це може привести до аутоімунних захворювань, це може призвести до онкологічних захворювань, в принципі. Бо, скажімо так, що імуностимулююча дія – це не захист від інфекції, це не говорить про те, що ці речовини, які виробляються, вони для чого природою побудовані. Тобто попав якийсь збудник, його слід удалити все. Тобто, в принципі, удалити те, що попало, нам не потрібно. Це не говорить про те, що ви не захворієте на ГРВІ, там, не захворієте на якісь інші інфекційні захворювання. Тобто специфічна, скажімо, профілактика завжди буде залишатись вакцинація. Неспецифічна – це сон, здорове харчування, загалом здоровий спосіб життя, таке надмірне, не надмірне, а дозована, я скажу, фізична активність. Тобто це все неспецифічна профілактика інфекційних захворювань та, в принципі, всіх захворювань, про які б ми, в принципі, не поговорили, скажімо так.
Ну от уже після ваших останніх слів я впевнена, що дехто з глядачів вже подумав про те, ну все, від завтра переходжу на збалансоване здорове харчування. А якщо, наприклад, от реально ми кажемо, знаєте, як дуже часто говорять, з понеділка почнемо худіти, там, з понеділка перейдемо на збалансоване харчування. Як правильно підійти до цього процесу, аби реально перейти на збалансоване, здорове, різноманітне харчування, бо від харчування залежить здоров'я всього організму?
Це я скажу так, що це процес здебільшого, скажімо, виробляються звички з дитинства. Тобто, здебільшого ми успадкували не зовсім хороші звички, на жаль. Щоб перейти, ну, двадцять один день, кажуть, в принципі, потрібно, щоб сформувався умовний рефлекс.
Звичку, так?
Ну, але це так, і так, і ні, я скажу так.
Ага.
Щось може вже, щось уже може виробитися за двадцять один день, але ж не все. Я скажу, що це потрібно самому приходити до цього дуже довго, навіть, скажімо, і в свій час і я приходила до цього досить таки довго, до цього харчування, скажімо, усвідомленого харчування, що мені потрібно, що мені не потрібно. Ну, я б сказала, маленькими кроками підходити, звертатися до спеціалістів. От маю такі, звичайно, прийти, сказати, я маю такі проблеми, тобто поспілкувалися, якщо виявили якісь проблеми, ми виявили, ну, пішли там якісь зробили обстеження додаткові. Інколи буває, звернулася людина, тобто лише скоригуйте мені харчування, щоб я там знала, як, що, скільки, що мені взагалі, в принципі, їсти. Буває так, що має проблеми, тобто завжди відправляємо в лабораторію, до інших спеціалістів і виявляємо, і вже їх коригуємо комплексно, і харчування, і ті проблеми. Так, ми собі підходимо до харчування, складаємо тарілку. Хочу, напевно, поговорити про здорову тарілку в будь-якому випадку, то щось розказую, розказую про здорову тарілку, як виглядає. Ну, п'ятдесят відсотків має займати овочі здорової тарілки. На всі основні, я кажу, як має бути, основних три прийоми в будь-якому випадку – це сніданок, обід і вечеря. Не обов'язково снідати відразу, як ви прокинулися. Звичайно, є багатьом людям незручно, там досить є тако, поспішають на роботу одні, там на навчання, а хтось відчуває там нудоту, важкість. Нічого страшного, можна собі пізній сніданок дозволити, але щоб було три основних прийоми. Перекуси по мірі, скажімо, потреби, по мірі голоду, відчуття голоду. Як його немає, то можна не включати. Є, звичайно, включаємо, просто чому би ні. Далі має в нас одну другу містити в нас вуглеводи, одну третю білки і одну четверту жири. Це так має виглядати здорова наша тарілка.
Здорова тарілка для того, щоб відчувати повноцінно себе здоровим.
Енергію, так, так, так.
А вода?
Вода. Міф існував, що по два літри слід випивати, або там тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Коли людина важить сто шістдесят, це скільки виходить? Це дуже багато виходить, як, а ще має, наприклад, якісь супутні захворювання, там серцеву недостатність якусь, там, можливо, хронічну хворобу нирок, ну якби не зовсім окей. Е, найкраще такий, от, скажімо, метод – це звертати на колір сечі. Якщо сеча забарвлена в темний жовтий колір або насичено жовта, це свідчить про те, що організм зневоднений. Сеча має бути прозора або світло, світло-жовта. Якщо такого кольору, значить організм достатньо наповнений рідиною.
Пані Вікторія, з вами дуже цікаво говорити. На жаль, ефір нашої програми обмежений. Єдиний висновок, який зробила для себе я особисто, потрібно слухати свій організм, чути себе, чути своє серце і хоча б раз в рік звертатися за порадою до кваліфікованих спеціалістів.
Звичайно, звичайно.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з дієтологинею Вікторією Українець.
Консультацію ви можете отримати як онлайн, так і офлайн. Офлайн ви можете отримати місто Рівне, вулиця Київська, тридцять шість, вісімсот п'ятнадцятий кабінет, або ж за допомогою номеру телефону, або за посиланням у соцмережі. Буду рада вам допомогти вирішити ваші питання щодо вашого здоров'я, покращити самопочуття і навчитися здорово харчуватись.
Пам'ятайте, перед початком будь-якої дієти рекомендується звернутися за професійною консультацією до лікаря або ж дієтолога, особливо в тому випадку, якщо ви маєте на це певні медичні показники. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.